Любі мої малята, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Діти, відгадайте мою загадку. Живе в лісі хижий, дикий, душить кури та індики. Хто це? Так, це лис. Запишемо слово лис за допомогою звукових фішок. Скільки звуків у слові лис? Вірно, три звуки. Назвіть перший звук. Який він? Л. Приголосний. Назвіть другий звук. И. Який він? Вірно, голосний. Назвіть третій звук. С. Який він? Приголосний. Скільки звуків у слові? Вірно, три. Л, И, С. Так, у слові лис три звуки, два приголосних і один голосний. Складемо речення про лиса. Лис який? Лис хижий. Лис рудий. А де живе лис? Лис живе у лісі. Які слова схожі у цьому реченні? Лис, ліс. Вимовте ці слова. Ліс, лис. Який перший звук у слові лис? Л. Який перший звук у слові ліс? Л. Чи однаково вони вимовляються? Л, Л. Діти, у слові лис приголосний звук Л вимовляється твердо, а в слові ліс приголосний звук Л вимовляється ніжно, лагідно, м'яко. Тверді приголосні вимовляються серйозним ротиком, стуленими губками, що нагадують рисочку. Ви знаєте, це позначається приголосний звук твердий.
М'які приголосні вимовляються весело, ніжно, м'яко, тому і позначаються двома рисочками, нібито губки розтягуються в усмішці. Звук Л у слові ліс має своє ім'я – м'який приголосний. Повторіть м'який приголосний звук. Дітки, пропоную вам послухати казку про м'який приголосний. Якось голосний та приголосний гуляли та побачили незнайомця. Ось такого. Цей незнайомець був чомусь дуже схожий на приголосний, але і відрізнявся. Чим він відрізнявся від знайомого нам приголосного? Приголосний підійшов до незнайомця і сказав: «Добрий день, ти схожий на мене, приголосного, але трішки не такий, тому що в тебе на одязі аж дві рисочки. Чому це так?» «Добрий день і тобі», – відповів незнайомець. «Я справді дуже схожий на тебе, приголосний, але я й сам не знаю, чому в мене на одязі дві рисочки. Може, твій друг знає?»
Мене звуть Голосний, бо я вмію голосно співати. Ось так. А, О.
Діти, пригадайте, які ще пісеньки вміє співати голосний.
А мій товариш приголосний не вміє співати пісень, але вміє шипіти, свистіти, ричати.
Я так само не вмію співати пісеньки, але я вмію теж свистіти, шипіти, шш, кректати, кі-кі-кі. І мене також називають приголосним.
Можливо, ти й приголосний, але не такий, як мій товариш. Ти трішки вимовляєш інакше звуки. У чому ж річ? Усе зрозуміло, я здогадався.
А ви, діти, здогадалися?
Так, бо ти приголосний, вимовляєш усе твердо, тому тебе будуть звати твердим приголосним. А ти, незнайомцю, вимовляєш усе дуже лагідно, м'яко, тому тебе будуть звати м'яким приголосним.
Мені дуже подобається таке красиве ім'я, відповів м'який приголосний. Діти, а ви зрозуміли, чим відрізняється твердий приголосний від м'якого приголосного?
Діти, скажіть, з яким новим звуком ви сьогодні познайомилися? Що вам сподобалося на занятті? Намалюйте, діти, фішки приголосного твердого, приголосного м'якого звуку та голосного. Діти, після руханки відпочинку виконайте вправу в зошиті. Напишіть рядочок квадратиків та рядочок кружечків. Я думаю, вам все вдасться. Ви у мене розумнички. А зараз зі звуками ми вам говоримо до побачення, до нових занять.